Дивіться, що витворяє ця дитина. Ходить уже і шкоду робить по всій хаті. Бачите, що робиться? Да, каже, повним ходом я вже ходжу. Ми їздили в АТБ, купляли там з дитячого харчування дещо. І на почту я ходила, забирала довідку. Там з Кириної школи прийшла. І от прийшли. Кируся з бабусею поїхали в зоопарк, а ми не захотіли з-за того, що я дуже погано себе почуваю. Ми завершуємо грудне вигодовування, але я окремо потім про це розкажу. І, ну, хто завершував, той знає, яке самопочуття при цьому, як болять груди, температура і так далі.
Всім привіт! Хотіла вам розказати, що куди я пропадаю. В общем, у мене були кошмарні ці 3 дні, по-іншому я це ніяк не назву. Ми завершуємо грудне вигодовування. Хто завершував грудне вигодовування, дівчатка, ви мене відразу зараз зрозумієте. Хто не завершував, ви мене не зрозумієте. В общем, я вирішила це дуже швидко, несподівано для самої себе. Я розуміла, що мені треба завершувати чим скоріше. Я пояснювала, чому, тому що у мене є деякі проблеми зі здоров'ям, які мені потрібно вирішувати. А з грудним вигодовуванням це не вийде. В общем, я думала, думала, як це зробити, і потихеньку, поступово, і швидко, різко, і, в общем, що я тільки не передумала. В ітозі, в понеділок, днем, я хотіла попробувати уложити Емільку на дневний сон без сісі, тому що днем їй не треба було, скажімо так, це вона собі їла, гралась, їй не треба, вона все добре було. Тільки на сон у нас була прив'язаність до груді, це, ну, асоціація сон, сон груди. Я хотіла вложити її на вечірній третій сон без груді попробувати. Вона зробила мені просто істерику. Я не змогла її вложити, я не витримала, мене серце не витримало, мені стало їй так шкода, вона так плакала, просто неможливо. Я дала їй сісю, і вона відразу виробилась, понятно. Але для себе я зрозуміла, що це дуже сильна, велика прив'язаність, що це не є нормальним і це потрібно терміново завершувати. Тому що З Кірою, коли я завершувала 8 місяців, в неї взагалі не було ніяких істерик, вона просто похнюкала одну ніч. І все. Це було просто настільки ідеально, що я зараз розумію, що це було ідеально. З Емількою я зразу зрозуміла, що так не буде. І я зрозуміла, що тягнуть я теж не хочу. І я вирішила, що прямо в понеділок, оце я їй на вечір, на третій сон дала сісю, вона заснула. І я вирішила, що на ніч вже я їй нічого давати не буду. Що це все. Ми ставимо на цьому крапку, що мені потрібно взяти себе в руки. Ну, я ж кажу, тільки мами, які завершували, вони мене зараз зрозуміють. Мене всю трясло. Я плакала, чесно скажу, я плакала. Мені було так шкода дитину. Я хотіла погодувати її до року, тому що з Кіри в мене не вийшло, і я хотіла Емілію погодувати до року. І ну, це така прив'язаність, це такий зв'язок дитини і мами, що це, ну, тільки хто це проходив, це зрозуміє. Я плакала, мені було обідно за себе, за Емілію, але я розуміла, що чим далі, тим буде тільки гірше. Якщо вже така прив'язаність, то далі буде тільки гірше, бо вона ж буде доросліша. І я сказала чоловіку, що готуйся, сьогодні ми спать, походу, не будемо. Будеш вкладати її спать, я кудись втічу, бо я ж асоціація сіся, от мене пахне молочком, і їй буде ще важче. Так і було, на нічний вже сон я ушла митися і сказала чоловіку, пробуй класти її спать. Вона кричала просто істерично. Доця. І потім я прийшла, я вже помилася, вона ще кричала.
В общем, не дала Емілія мені договорити. Я прийшла, значить, почала, кажу чоловіку, що давай я буду її качати, бо я вже не можу витримати. Мені настільки її було шкода, мене серце розривалось, вона кричала. Я взяла і, ну, ще минут 15 я її поносила на руках, і вона заснула. Да, я вложила її, вона заснула, без соски, там, без нічого. Відразу, звичайно, перша мисль у мене була, це що мені тепер робити вночі. От як мені її викладати вночі, коли ми спали разом з нею. Вона тільки там десь закрутиться, захнюкає, я їй зразу сісю давала, і вона засинала, і ми спали з нею до ранку. Оце єдина проблема, яка стримувала мене завершити грудне вигодовування, бо я просто не знала, що мені робити вночі. Я ж пробувала їй суміш давати. Думала, буду ночі суміш давати. Вона ні в яку. Я пробувала майже місяць. І ні одну суміш вона її не взяла і не візьме, я знаю по Кірі. Бо діти з груді вони не беруть суміш, в дуже рідких випадках.
Пробувала компотика давати вночі. П'є, але не дуже. І з бутилки вона взагалі не хоче пити. Та вона нічого не хоче пити з бутилочки, з соску, я не знаю. Тобто у мене була, скажімо так, паніка. Я розуміла, що ночі вона буде вставати, дуже багато вставати, дуже багато плакати, бо це перша ніч, що в неї привичка. В общем, я не знала, що мені робити. Я дуже боялась цієї ночі, і не зря я її боялась. Ми лягли спати, і вона встала буквально через години дві, можливо, навіть півтори, ні, може дві, да. Я відразу давай їй давай ту бутилку з компотиком. Ні в яку. Зразу відпихує, викрикує, піщить. Даю соску. Ні в яку. Я розумію, що проголодатися вона ще не могла, ну, бо я її дуже ситно, дуже добре накормила перед сном, звичайно. Я розумію, що просто от вона проснулася, в неї асоціація, ну, вона завжди сісю і далі спать. А тут, скажімо, немає що поцмокать, щоб далі спати. І, в общем, я не знала. Я взяла її на руки, почала носити. Носила вона ні в яку, вона кричала. Потім в ітозі хвилин 20 я її поносила, вона все-таки вирубилась, заснула. Але така була ситуація, що тільки я її пробувала положити, вона відразу просиналась. Ну, тобто неможливо було положити. Тільки я її ложу, вона відразу плаче, все, я на руки, вона засинає. Я кладу знов там хвилин 20 ношу, кладу, вона знов плаче. В общем, в ітозі, щоб ви розуміли, я проносила її майже всю ніч. Можливо, за всю ніч там один раз мені її вдалося уложити на півгодинки, вона проснулася, я її знов взяла на руки. І до 5:30 ранку, всю ніч, я її проносила на руках, я її пробувала ложити, це було невозможно, вона просто просиналась. І тільки в 5:30 ранку мені вдалося її положити, щоб вона заснула. Але уже в 7 з чим-то, в 7:10, в 7:20 буквально вона вже проснулась, бо вона вже була голодна, понятно. Бо так вона всю ніч їла, вона на молочке була, понятно. А так, ну, вона нічого не їла, не пила, і понятно, що вона проснулась дуже рано і голодна. В общем, це була просто жахлива ніч, я не спала всю ніч, і це просто був жах. На слідуючий день я думала, що буде, якби, я думала, о, одна ніч сама важка пройшла, що далі буде тільки краще. Я помилялась. По-перше, на слідуючий день у мене почали груди вже набиратися, скажімо так, молоком, що це просто були два камня, як я кажу. Це настільки, ну, у мене настільки було багато молока, що, ну, і це зрозуміло, звичайно, тому що ж я перестала годувати, що можна було трьох дітей викормити.
В общем, я почала пити парацетамол, ібупрофен, бо біль була настільки жахлива, мало того, що вони були ужасно набрані молоком, так ще й біль була настільки неможлива, що мене просто трясло. У мене розкалувалась, до речі, голова. Мене трясло так, як температура. Так нібито я горю, у мене температура 40, але температури не було, я міряла. Але відчуття такі були. Грудь боліла до такої степені, скажімо, що коли я брала Емілію на руки, я просто не могла її взяти на руки. Тому що коли я брала її на руки, і вона мені прилягала сюди, от куди, сюди, то мені от десь починаючи отак, тако все, і от повністю де груди, все так боліло, що ну просто неможливо. Я не могла її до себе прислонити. Я навіть не могла її вложити, що саме страшне, на денний сон, тому що я не могла її тако до себе прислонити. Я зрозуміла, що мені треба пити якісь обезболюючі, тому що я сама вдома, чоловік на роботі, ну, крім мене її ніхто не вложить. І вона ж сама не вложиться спати. Боже, це був просто жах. Я зараз згадую, я не знаю, якби я знала наперед, що так буде, я б, мабуть, ще довго не наважилась завершити це грудне вигодовування. Це просто не порівнять, як це було з Кірою, як це було зараз, це просто не порівнять. Я настільки жахливо себе відчувала, у мене така була боль, ніби, я не знаю, мені ножом вирізали щось в цій груді. Просто ножом, отак, без обезбола. І при цьому всьому, звичайно, Емілька подпсихувала. Ну, днем вона так, нормально. Вона більш психувала на сон. Оце на денний сон вона плакала, вона кричала. Навіть перші оці двоє суток вона кричала на денний сон. Я її носила, вона кричала, вона не призна... А, ще один факт. Вона відмовилась повністю від соски. Повністю. Вона взагалі не признає соску і бутилку теж. Тобто я її вкладаю без сосок, без бутилки там якогось пиття. Вона п'є тільки з кружечки. От вона нічого не признає, вона п'є тільки з кружечки. Получається, єдиний спосіб вкласти її якось спати, це було носити. Я розумію, що багато хто може сказати, о, зараз приучиш носить, і типу, ну, сама собі проблем наробила. Ну, з однієї сторони, може і так, але ну, у мене немає виходу, вона соски не признає, нічого не признає. Лежать, гладить її по спинці, я не знаю, годину, щоб вона заснула. Я не знаю, мені краще її поносить хвилин 10, і вона засинає. Да, перші двоє суток вона плакала дуже сильно. Зараз, слава тобі, Господі, <laughs> як я кажу, я скажу зараз, який сьогодні день, мабуть, четвертий, да? Як я її відлучаю, по-моєму, четвертий, да, я вже збилася з счету, а той п'ятий. Сьогодні вона вже не плаче. Я просто беру її на руки, так і кажу, що доця, лягаємо спадки. Кладу її голову. О, Ніка прийшла.
Кладу їй голову собі на плече, я кажу: доця, ми лягаємо спатки. Все, вона кладе голову, я її ношу хвилин, іноді 5, іноді 10, ну може 15, ну це самий край. Вона навіть не плаче, я її просто ношу, вона крутиться, вертиться, я її то на те плече, то на те, то на руки, то так, то сяк. І все, вона засинає, і я її кладу. Отак. Якщо чесно, я б хотіла, щоб вона брала ще соску, тому що мені би було проще на сон, там в машині, якщо ми їдемо, теж на сон. Але, звичайно, це до кращого, да, що вона сама від неї відмовилась, і мені потім не придеться її просто відлучати ще й від соски. З бутилки теж мені здається краще, щоб вона, ну, хоч до року, я не знаю, до півтора з бутилочки пила, так само ночі. Але склалась така ще ситуація, що ночі вона нічого взагалі не п'є і не їсть. Я зараз уже розумію, що це все настільки на краще, і це такий ідеальний варіант, що в перші дні я цього не розуміла. Я чуть не плакала від того, що вона нічого не п'є, не їсть. Ну що, от як вона буде дотягувати до ранку? Насправді, я думаю, всі мами знають, да, що з 6 місяців дитина вже повністю може вночі обходитись без їжі. І максимум, що можна їй дати, це, не знаю, ковточок води. Як мені колись сказала педіатр, що якщо ми говорили трішки про це, вона казала, якщо будете відучувати, вона там проснулась ночі, краще дати ковточок води, ну там з бутилочки чи ковточок з кружки, і все. І не приучать до того, щоб вона щось там чмокала по півночі, там їла, не спала, бо з 6 місяців дитина може нічого вже не їсти і спати до ранку. Емілії вже 12 вересня буде 10 місяців, тобто нам вже скоро годик, грубо говоря. І, чесно, я не вірила, що у мене так вийде. Це настільки ідеальний варіант. Я навіть, ну, я до сих пор не вірю, я не знаю, можливо, ще все поміняється, я не зарікаюсь. Але на даний момент склалася така ситуація, що вона спить вночі без соски, без бутилки, тобто вона нічого не п'є, не їсть. Якщо вона просинається там декілька разів, я просто беру її на ручки, поношу пару хвилин і ложу. А в ідеалі, то взагалі я просто прямо на ліжку беру її на руки, нікуди не встаю, просто на руках так чуть-чуть таку, не знаю, ну пару хвилин я її таку покачаю і просто кладу назад і лягаю біля неї, ми далі спимо. Ну, на даний момент це ідеальний варіант. Я не вірила, що в мене так може бути, і я дуже надіюсь, що так буде далі. Дай Бог, <laughs> скажімо так.
В общем, так, отакі в нас справи. Ну, серйозно, це було дуже страшно. Ці перші пару днів це просто не описати словами. Я сама дома. Біль у мене жахлива, стан жахливий. Я не можу навіть прислонити її, на руки навіть взяти. А вона бідна, мені настільки її було жалко, я плакала, що вона залишилась без сісі, і ще й мама на руки навіть не може нормально взяти. Боже, я не знаю, мені настільки було її жалко. І себе, і її. І моральний стан жахливий, і фізичний, і дитина мучиться. Боже, я не знаю, це дуже страшно. Чесно, дівчатки, кого жде це попереду, я бажаю вам, щоб це пройшло якнайлегше, якнайшвидше. Ну, щоб це настільки легко пройшло для вас, що, чесно, я вам щиро цього бажаю, тому що це дуже страшно, це дуже важко. І з Кірою я завершила набагато швидше, безболісно. У мене молоко пропало за 2 чи 3 дні повністю, повністю пропало за 2 чи за 3 дні. Ні, за 2, ні, за 3, да, за 3 дні. Мені були просто набухші груди, ну щоб така жахлива біль була, щоб як ножом ріжуть, не було такого. А тут це був просто кошмар. Зараз четвертий чи п'ятий день, у мене немає такої жахливої болі, я не сижу вже на обезболюючих, слава Богу. Груди набухші, звичайно, є такі ще. Молоко там є, його дуже багато. Але болю вже жахливого немає. Просто дискомфортні такі відчуття. З Емілією, слава Богу, все краще, вона все краще і краще спить з кожним днем. Дай Бог, щоб і все далі в нас було добре. В общем, такі справи. Ці дні в мене дуже важкі і морально, і фізично, і тому, дівчатка, ще раз кажу, кого це чекає в найближчому майбутньому. Я щиро бажаю вам, щоб у вас все пройшло дуже легко і дуже швидко. Щоб все було добре.
Я вже не та, я вже далеко, холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо.